шістнадцятого листопада відбулося сьоме засідання контактної групи з питань оборони України, так званий формат «Рамштайн». За його підсумками, країни-партнери України зобов'язалися надати нові пакети допомоги. Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін, який скликав засідання «Рамштайн сім». Остін наголосив, що група «Рамштайн» відіграла важливу роль у забезпеченні військового потенціалу України. Країни-члени контактної групи також допомагають навчати українських військових, як використовувати надане обладнання. До того ж, зараз багато країн шукають способи допомоги Україні захистити себе на тривалий термін.
Давайте послухаємо цитату Ллойда Остіна. Ллойд Остін також зазначив, що ми збираємося зберегти нашу динаміку допомоги протягом зими, щоб Україна могла продовжувати консолідувати здобутки та перехопити ініціативу на полі бою. Українські війська воюють із ще більшою завзятістю та рішучістю, сказав Остін.
Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що пріоритетом для України на сьомому засіданні контактної групи з питань оборони України залишається захист свого неба. А далі цитую: «Захист українського неба є нашим пріоритетом номер один і темою номер один на Рамштайні сім. Разом з нашими партнерами ми працюємо над інтегрованою та ешелонною системою П П О. Готуємося до зими на полі бою». Про це написав Резніков. Він також подякував главі Пентагону Ллойду Остіну за керівництво міжнародною коаліцією проти зла.
Ну і більше про військову допомогу, яку отримає Україна від західних партнерів, поговоримо із військовим експертом Петром Черником. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Насамперед хотілося б запитати, тож якого озброєння нам наразі дуже бракує?
Ну, насправді нам бракує авіації, але, на мій погляд, до цього ще доволі далеко. Хоча я сповнений такого стриманого оптимізму, що тих сто мільйонів доларів, котрі Конгрес С Ш А виділив у червні місяці на підготовку наших пілотів, на сто відсотків будуть використані цільово. Ну, але поки що таких насправді дійсно глибоких і якісних сигналів до нас немає, хоча упевнений, що рано чи пізно і хороша натівська авіація до нас надійде. Ну, а тут уже в студії було е, підкреслено, що найбільше нам потрібні системи протиповітряної оборони. Частково вони висвітлені у відкритій частині цієї допомоги. Я би хотів всім нашим глядачам пояснити, що це, що ми бачимо, це відкрита частина, але є закрита. І е, за законами збройових оборудок відкрита частина – це у межах тридцяти-сорока відсотків того, що нам показують, а все решта заховано. Якщо підходити за таким принципом, то однозначно це доволі сильний і потужний пакет. А взагалі сам факт того, що є такий майданчик, як Рамштайн, який ніщо інше, як антипутінська, а насправді антиросійська коаліція, то з часів Другої світової війни нічого подібного не було. Можу твердо констатувати, Україну сам на сам з нашим одвічним противником ніхто не залишить, і заливаються усі військово-технічні підвалини для нашої стратегічної перемоги. Правда, я не маю оптимізму, що все відбудеться завтра. На мій погляд, у найкращому випадку по-справжньому противник посипеться не швидше, ніж наступна весна. Це в найкращому випадку, можливі і гірші сценарії.
До речі, пане Петре, давайте про терміни трішки, але терміни Рамштайну я маю на увазі. Коли ми можемо очікувати поставки? Скільки часу це взагалі буде триватиме від прийняття рішення до поставки цієї зброї в Україну?
Знаєте, є дуже, знову ж таки, друге цікаве неписане збройове правило. Якщо кажуть, що дадуть, то воно уже у дорозі. Але ніхто насправді не буде озвучувати жодних термінів і конкретизувати дані, тому що противник слідкує за кожним нашим словом у відкритих ефірах. Я сам на своїй власній шкірі на цьому переконався, і кожне наше слово розбирає. Тому постачання зброї – це не мандрівка з валізою у літаку на відпочинку. Це дуже серйозна військово-технічна операція. Зброю найперше треба виготовити, хоча думаю, що всі ці кластери, які озвучені, вже виготовлені, привести до адекватного технічного стану, повантажити на відповідні морські чи авіаційні чи залізничні носії, чи навіть автотранспортні, і доставити до адресата. Це все в обов'язковому порядку відбувається в режимі тиші та таємності. Можу гарантувати, що всі процеси тривають на адекватному рівні.
Ну, це дуже важливо, насправді, справді, з міркувань безпеки краще про це не говорити відкрито. Тут з вами повністю погоджуємося. А на вашу думку, от потенціал військової промисловості демократичних цивілізованих країн, який він у порівнянні з Росією?
Кратно вищий. Єдиний нюанс, який маємо розуміти, що на початку цієї війни дійсно ніхто не розумів і не усвідомлював, яких великих обертів і масштабів вона набере. Будьмо чесними, з, з часів Другої світової війни це наймасштабніша воєнна операція на театрі воєнних дій у Європі. Нічого подібного не було. Ну, я би, звичайно, не, не сказав, що вона наймасштабніша у світі, бо, скажімо, Ірано-Іракська війна вісімдесятого вісімдесят восьмого року теж неймовірно масштабна і велика, але на європейському континенті це дійсно дуже велика війна. І європейці не були готові і в частині промисловості до цієї справи. Але нагадаю, весь євроатлантичний простір – це ринкова економіка. І особливо Сполучені Штати Америки, які мають унікальний воєнно-промисловий комплекс. Там немає державних підприємств, там все виключно у приватних руках. Всі чули про такі корпорації, як Lockheed Martin, Cummins, Northrop Grumman, McDonnell Douglas, General Dynamics, General Electric і так далі. Це все збройові корпорації, котрі працюють виключно за гроші. Ну, а гроші – це дуже велика, серйозна і рушійна тема. Якщо Конгрес С Ш А кошти для закупівлі зброї виділив, гарантую, все поставлено на адекватні рейки швидкості їхнього виконання. Однак не буде так швидко, як би ми хотіли, тому що той самий М сімсот сімдесят сім, три сокирки, знаменита артилерійська система, дуже добре апробована в Україні. Це складна система, це не велосипед, який легко за кілька годин можна зібрати. Це складний технологічний процес. Однак він запущений і він кратно потужніший, аніж все, що є в Росії.
Пане Петре, а на що наші країни-партнери звертають увагу, перш ніж дати нам зброю? Беруть до уваги е, наші успіхи на полі бою чи, можливо, погодні умови? На що в першу чергу?
Ну, у першу чергу, давайте ми нагадаємо, що війна артилерійська, якщо уважно слідкувати за кожним пакетом допомоги, то акцент все ж таки робиться на артилерійські системи, на посилення боєкомплекту до них. Там так, між іншим, проста цифра. Один снаряд ста п'ятдесятиміліметровий класу М сто сім чи класу М сімсот дев'яносто п'ять – це тисяча доларів. Щоб ми розуміли, що це не дешеві речі, а висококласний снаряд М дев'ятсот вісімдесят два «Екскалібур», унікальний прибор, то що він суттєво дорожчий, ніж тисяча доларів. Так от, у першу чергу все акцентується на артилерію і зараз акцентується на системи протиповітряної оборони. Але ми насправді трошки підзабули про звичайні озброєння. Ми трошки підзабули, що, що величезну кількість кулеметів, скажімо, німецький джі три на основі ем ге сорок два, так звана косарка Гітлера. Ми забули про колосальну величезну кількість мін. Одні німці надали їх більше, ніж п'ять тисяч. Це неймовірно багато. Ми забули про звичайні патрони, тільки в останньому пакеті американці дали більше двох мільйонів, а сукупно поза п'ятдесят мільйонів. Це колосальна цифра. І звичайні ручні протитанкові засоби, починаючи від ер дже ве дев'яносто «Матадор», закінчуючи Панцер, Панцерфауст три і Карл Густав, найпотужніший і найпоширеніший ручний не самонавідний гранатомет. Ми ж без цього всього би не дали ради, давайте будемо чесними.
Ну і коротко, якщо можна нам ще відповісти про те, чи залишають для себе західні партнери все, все ж таки озброєння на свій оборонний якийсь комплекс, тому що от е, прецедент, який стався в Польщі із польотом ракети, і внаслідок чого загинули двоє людей, чи була там е, готова система протиповітряної оборони? Чи все ж таки ми розуміємо, враховуємо той момент, що це було на прикордонних територіях в п'ятдесяти кілометрах від кордону з Україною, і оцей от фактор, він був визначальним?
Ну, на, на, Фактор визначальний сім кілометрів. Це насправді дуже, дуже непроста математика, і я не буду вдаватися в її аналіз глибокий, допоки ми не будемо мати більше доказової бази і розуміння, що ж там насправді відбулося. А так не буває, вертаючись до головного вашого питання, так не буває, що віддають все. Все віддають за надлишковим принципом, тобто те, що можна віддати. Головні озброєння залишають собі. Ну, знову ж, давайте будемо чесно говорити, сорочка ближче, ніж кожух. Ну, не буває так, що віддали все. Ну, от просто не буває. Але взагалі сам факт оцієї прокачки України зброю не має аналогів в історії. Ще на початку цієї війни ми десь конкурували з тисяча дев'ятсот сімдесят третім роком, так званим судним днем в Ізраїлі, коли дійсно тоді Ізраїль прокачали зброєю. З часів Другої світової війни по кількості надання зброї одній країні ми створили історичний прецедент. Підкреслюю, історичний прецедент. Такого ще не було з часів першого ленд-лізу. Однак масштаби Першої світової війни і масштаби нашої війни між собою не, не співмірні. Ми ж це маємо розуміти.
Дякую вам, пане Петре, за інформацію. Військовий експерт Петро Черник був з нами на зв'язку. Говорили про Рамштайн сім, чого очікує Україна від цієї події.